Доброго ранку. Ми з України. По поводу МТЗ-82. Коротше, подивилися на ті диски, вони всі полопані. Рішили заказати нові. О. А камеру зараз воно я взяв. Зараз поїдемо на. Куди це поїдемо? Там, де роблять камери. Клеять. На, господи. Вулканізаційну ту. І зробимо камеру. А диски прийдуть, перебортуємо на нові. Так, для начала їдемо. Для початку поїду дозаправлюся. Бо в мене тут мало бензину, якби ще не стати де. Дощик сьогодні ляпотить. Це хорошо, бо мені треба город буде орати, а воно дуже засохло.
Waterfall runs so fast. I keep it in my mind. But if I could just hold it, the answer's in your eyes. Oh, can I see the color of your clear sky? Is it my silent harbor? The answer's in your eyes. Kukusha, Kukusha, Kukusha. This is the name of my star. Kukusha, Kukusha, Kukusha. My heart's the place where you are. Kukusha, Kukusha, Kukusha.
This is the name of my star. Kukusha, Kukusha, Kukusha. My heart's the place where you are.
Нова щётка, ні хрена не тре як положено, і стекло нове. Лобове.
Ocean loves my train. And this is all this time. I wonder what's your favorite. The answer's in your eyes. Nobody knows what's going to happen next day night. I cherish hopes for one thing. The answer's in your eyes. Kukusha, Kukusha, Kukusha. This is the name of my star. Kukusha, Kukusha, Kukusha. My heart's the place where you are.
О, заправчик Пуся. Є на низу, камеру можна заклеїти, є все на горі рядом. Що мені на низ їхати, лучше я тут уже рядом зроблю.
Як вони, бля, попаркувалися. А зараз я так само запаркуваюся. По-німецьки. По-німецьки пецьки. 5 минут і все готово. Я мене думав зразу своїм клеєм клеїти, але то дитячий лепет, то не серйозно ті клеї, що продаються, то до лампочки. А так, 5 минут і готово. На сьогоднішній день ГСМ 95, що там, 55, 55, 92, 49, дистопливо 51, 55. Газ 25. Йо-моє, ну як тому бідному фермеру зараз вийти з положення, засіяти за 51, 55. Що він заправиться? Ой Боже. Якраз хорошо жити. Так, ладно. Їдемо, завеземо цю камеру. Та й будемо чекати дисків. А коли вони прийдуть? Ну, сьогодні точно їх не буде. А коли будуть, не знаю. Коли будуть, тоді й будуть. Сміливі рятувати життя. У них що, вибор є, якщо він вже вдівся в цю форму? У нього нема вибору, він має рятувати.
Барончик. Барончик, привіт. Привіт. Ну що там, га? Як твоє око проходить? Тобі натерли його чи ні? Дядя Федя з'їв медведя. Добрий день, Федь.
А ти кінорежисер і все.
Ха, ну так.
А ти зняв, як ти несеш камеру?
Що?
Себе зняв, як несеш камеру?
Да. Добрий день, дядю. Так, що це там роблять? Ромка щось тікує. Ромка тікує свої відходи. Так. А що я? А що я? А я тепер придумав. Диски ж по-любому обидва нові будуть. Треба буде і той розбирати. Йо-моє, в мене ж є время зараз. Та й чом би його не як це? То колесо не зняти і не розбортувати, а потім лише диски появляться і зразу поставити. Хе! Ідея! Ідея! Воно не впаде туди, бля. Це не Ромка, це Лаврентійович щось собі там своїми. Це вони думають це вам сушити кукурудзу, палити, сушку строять на цьому заві. Ну, то їхні діла. Бля, а як же ж це мені? А як же ж це мені? А як же ж це мені? О, кофе треба зробити. Матін. Колись в молодості не приступали до роботи, доки не випили по 100 грам. А зараз кофе. Поміняли самогон на кофе.
Так, поп'ємо кофе і будемо. І будемо. І будемо, і будемо. Блін, це точно треба зараз, напевно. Ладно, п'ємо кофе. Хотів підготовити друге колесо розібрати до нових дисків. Ага, не там то було. Того ключа, що я знімав, вже нема, забрали. А на всю бригаду ніде люльки нема. Нема чим колесо зняти. Думав, зніму цією головкою з цього набора. О. Зняв. Да. Головку розламав і на цьому кончилось. А наші всі в комбайні, а комбайн чорта на кулічках. Отак. В общем, з цього роя не вийшло нічого. Ладно, час ми ще маємо. Приїде комбайн, приїде ж він колись. І тоді ми знімемо. А може я десь знайду у кого. Та де буду під хати бігати? Не буду. Приїде, та й тоді знімемо. Коротше, на сьогодні з колесами усьо. Хорошо, хоч камеру заклеїв. Поки все. Пшеничку травять на посіви сіяти. Все. Їду я зараз заберу ту бревно, що я не дорізав. Барон, пока. Пока. Дерева вже старі і падають на поле. Я вон там тільки забрав, упала на соняшник, поламала. От, вже друга впала зараз. Треба приїхати буде її розробити, забрати. А вона в котлі горить за милу душу. Так, зараз приїдемо вже ще раз, бо вже повний. Так, а тут що у нас? Ага. Коротше, треба зараз ще раз приїхати сюди. Машина там на горі. Повна. Приїхати ще раз. <clears throat> Ну всі будуть падати. Ця воно впаде, та впаде.
Сухі всі. Ну ця ще зелена. Ще поки не впаде, може. Якщо добрий вітер буде, то впаде. А там вгорі вона теж вже треба забирати. Ці сторчаки обрізати, напевно. А то він їх минає. Ой. Ось ця вон теж вже суха, має впасти. Коли посіють, вона тоді впаде. Тут їх аж три, ну ті ще вроді живі. А ось цю треба забрати, бо вона впаде. <clears throat> Так, ладно, треба ці завести, у мене вона повна машина. Повна машина. Отак. Отак. Ого, аж до верху. Йо-моє, ще порвав. Ні, не порвав. Ладно, їдемо.